Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і так, у мене буде нова камера. Так, Canon мені не підійшла. Чому? Я поясню окремим відео, мабуть. Але якщо коротко, то Canon E O S R шість – це божественна фотокамера, але катастрофа, а не відеокамера. У всякому випадку, якщо у вас відеопродакшн поставлений на індустріальний потік. Як, наприклад, у мене. Як ви вже могли зрозуміти, перегрів – це перша причина. Він гірший, ніж я міг собі уявити. На кожні п'ять хвилин зйомки чотири ка шістдесят кадрів вам потрібно буде десять хвилин охолодження. Це офіційні цифри, щоб ви розуміли. Корпус тут пластиковий, тому вентилятори типу Ulanzi сі ей двадцять п'ять не допоможуть. Є рішення, звичайно, але всі вони, а їх багато, всі вони обмежують користь від камери, зменшують її вартість, обрізають її функції, що мені не треба. Щоб ви розуміли, наскільки це погано. У мене ця камера п'ять тижнів. Із цих п'яти тижнів два останніх вона на о ел ікс. Мій терпець міг увірватись раніше. Він міг увірватись, тому що я не можу зняти підряд два набора аролів. Хоча на Blackmagic я знімав підряд до десяти. Я годинами сидів і знімав. Тому, власне, на Den Blendaman по цій самій причині немає відео вже місяць. У мене немає часу навіть оформити те, що вже є, бо я постійно поспішаю, особливо після операції. Але терпець мій увірвався тоді, коли я не зміг закрити відеопорівняння п'яти смартфонів Redmi. У мене було, по суті, три доби, одну з яких я витратив на тестування автономності і зарядки. І мені треба було зняти біроли, написати порівняння, зняти ароли, перевірити, чи всі біроли зняті, і дозняти відсутні. На третю добу камера перегрілась шість разів. Я не встиг зняти те, що треба. Відео порівняння все рівно вийшло. Воно вийшло на Rootnation, але мене цей факт опік вкрай. Додайте сюди відношення компанії до відеозйомки, наприклад, те, що правило третин вимикається під час зйомки відео. Тобто, фото правило третин є, інтерфейс режим очікування правило третин є, а коли знімається відео, воно вимикається. А мені правило третин важливе. У мене без цього футаж кривий виходить, я не можу нормально цілитись. Ну і посипте це тим фактом, що правило третин вимикається у всіх Canon, про які я знаю. Тобто r шість Mark два і ар десять.
Мені немає сенсу продовжувати купляти Canon, бо вища ціна не дає мені переваг, вона не компенсує програмні фішки, які мені потрібні. Безумовно, у Mark два немає обмежень тридцять хвилин на чотири ка зйомку одним шматком, але там все ще перегрів, там все ще пластиковий корпус і все ще немає активного охолодження. При цьому у ар шість є переваги. Зйомка проста, камера легка, зручна, оптика якісна, футаж десять із дев'яти, чіткий, без шуму, що для full frame, як я зрозумів пізніше, не завжди гарантовано. Тому даю вердикт, повторюю точніше вердикт. Canon E O S R шість – це божественна фотокамера, але жахлива відеокамера. Тому я її замінив. На що саме? Ну, не Fujifilm. У мене на огляді був шикарний ікс ейч два. Він сподобався мені більше, ніж ар шість, у плані відео особливо, але він дискваліфікований по абсолютно ідіотській причині. Огляд вже написано, він буде скоро. На Blackmagic я повертати сенсу не бачу, бо вчуяв смак і автофокусу, і стабілізації. І монтаж B-RAW виявився настільки більш складним для системи, аніж ем пе чотири від Canon, що словами не описати. То що я обрав? Камеру, на яку і я, і багато з вас, я впевнений, в принципі не звертали б увагу. Я в ній настільки впевнений, що навіть придбав під неї оптику заздалегідь. Це камера від компанії, яка настільки одіозна, скільки от буквально декілька місяців назад була на межі того, що сталося із мобільним відділом ел джі. Ця камера фокусується на відеозйомці, нею можна знімати кіно. Вона навіть приймає Canon E F через адаптери. У неї чудова стабілізація матриці, у неї чудовий автофокус, у неї металевий корпус, активне охолодження, динамічний діапазон більше, ніж у Blackmagic, крута програма камери. Є два слота під ес ді-карти, є можливість боротись із мерехтінням інкрементальною зміною витримки. І навіть є можливість створювати проксі під час запису основного футажу прямо в камері. Хтось вже знає, комусь я це казав, хтось вже здогадався. Правильно, моя нова камера ес п'ять два від Panasonic. <laughs> Вибачте, не втримався. Чесно, не втримався. Більше так не буду, обіцяю. Правда, до останнього моменту я хотів обрати собі Sony еф ікс тридцять. Я не жартую, об'єктив мною був куплений заздалегідь. Я його, до речі, продаю на о ел ікс, якщо кому треба. Кодове слово «Ведмідь Перун», і я дам вам до нього у подарунок ніштяки, ну і символічну знижку. Але можете не встигнути, як повезе. І все ж я обрав собі Panasonic Lumix ес п'ять два. Чому? Бо правда в тому, що ця камера, на яку я зараз знімаю це відео, ця камера просто